Вітаю, друзі. Е, Щойно здавали іспит, не склали на автомобілі автошколи. Основні помилки. Неважливо, на якому автомобілі ви складаєте, чи це автошкола, чи сервісна. Основні помилки. Коли ви розпочали парковку, чи дев'яносто, чи паралельно будь-яку, вам не вийшло паркуватися, не крутіться і не вертіться. Включаєте показчик, їдете далі і кажете екзаменатору: я не можу запаркуватися, мені парковка не виходить. Все ідеально проїхали, без помилок, і на одній парковці дев'яносто градусів ми не можемо запаркуватися. Ми раз заїхали, виїхали, створили аварійну ситуацію, знову заїхали криво, виїхали, знову створили аварійну ситуацію, потім нам засигналив автомобіль, і в кінцевому випадку ми запаркувалися нерівно, тобто не дотримались бокового інтервалу. <clears throat> Що це означає? Що з однієї сторони зліва місця достатньо, щоб відкрити двері, а справа місця недостатньо. І відповідно іспит не складно. Чому? Тому що ми на одній парковці зробили чотири помилки. Клас? Не думаю, правда? Щоб такого не було. Якщо ви бачите, або парковка замала, а ви спробували туди влізти, вам не вийшло, виїжджайте з неї, їдьте далі і кажіть: я не можу запаркуватися, мені не вийшло. Екзаменатор вам зарахує одну помилку і ви складете іспит. А так, іспит не складете і все, і буде так, як в нас. Що? Правильно, підете додому через десять днів на перездачу. Друзі, ну це ж легко насправді. Виїхали, поїхали далі і все, іспит складно. Тому, друзі, я вам бажаю тільки удачних іспитів. Якщо є така ситуація, ви вже знаєте, що з нею робити. Правильно? Все, всіх обняв.